Так, рибаки, усім привіт! Сьогодні ми будемо відповідати на питання, чи варто їхати на таку водойму, як Карпіч. Ми на даний момент конкретно знаходимося на неї. Я тут другий раз, ми сьогодні вже другий день конкретно тут. Ми покажемо, що конкретно ми тут ловили, і відповімо на ваші питання, чи взагалі варто сюди їхати. По-перше, давайте відповімо відразу на питання, де воно знаходиться. Це Кіровоградська область, називається село Суботинці, якщо я не помиляюся. Стосовно адміністрації, дуже гарна адміністрація, абсолютно відповість на всі питання. У них є повний перечень їхніх правил, котрі працюють конкретно у них на водоймі. Ще потрібно розуміти, що це конкретно спортивна водойма. Тобто тут уся логіка, що спіймав рибу, відпустив і дуже бережне конкретне відношення до риби. Тобто ви повинні мати антисептики, ви повинні мати безпечні монтажі, ви повинні мати сумку для зважування та випускання риби. Тобто, якщо ви хочете рибу забрати додому, то сюди їхати 100% не потрібно. Якщо ви не любите так рибу, як ми, якщо ви її не цілуєте, то напевно сюди також їхати не потрібно. Стосовно самих секторів, виглядають вони приблизно ось таким чином. На кожному секторі є вимостка, і дуже зручно можна тут розміститись. Тобто тут поміщається досить таки багато, напевно, по ширині це десь метри 3, 3,5 на 3,5. Тобто у нас тут абсолютно все стає, і родпод, і наші спомбові станції, підсаки лежать і так далі. Стосовно ціни, ще забув сказати, тут доба коштує 1000 гривень, тобто абсолютно адекватна історія. Також тут мат в секторі, і що ще? І пішли далі конкретно дивитися. Ось такий у нас табір, ось приблизно така територія на кожному секторі. Що у нас тут є? По-перше, тут є світло, тут є в нас розетки 220, там далі є туалет і є душ. Друзі, на рибацькому ставку є душ. Прикиньте, сьогодні плюс 35, і, напевно, це одна із найкращих фіч, котра може бути саме для риболова. Тобто, дійсно, всі умови є для того, щоб класно і прикольно існувати на цій водоймі. Також, якщо ми беремо, наприклад, перший сектор, тут є невелика кількість затінку і можна врятуватися від палаючого <laughs> або як назвати саме сонця. Але, на жаль, не на усіх секторах є. Але ми бачимо, що тут дуже багато дерев висаджають, тому я гадаю, що з часом конкретно усе буде. Стосовно риби. Що тут є за риба? Амур, карп – це основна риба, котра тут водиться. Тут досить такі великі екземпляри. Тобто, якщо ви подивитесь на будь-які змагання і конкретно проаналізуєте, то побачите, що тут середня вага риби 8-10 кг мінімальна. І тут є дуже багато риби, котра на 20+. Тобто, якщо ми вчора приїхали, ми ще не досить там досвідчені люди і так далі, але 10, 11, 13 кг ми ловили. І амура, наприклад, на 9 кг також ловили.
Стосовно дна, я тут ще не знайшов там досить великих корчів, куди риба заводить, відрізає снасті і так далі. У нас в основному це йде довжина до наступного берега, до канатів, це приблизно там від 100 до 120 метрів. І ще такий момент, що тут є канати, тобто вони залишили зону спокою саме для риби, там приблизно 10-15 метрів від іншого берега. І ви повинні розуміти, що якщо ви будете кидати більше 120 метрів, то ви просто будете зачіпатися за канати і просто не зможете витягати безпосередньо свою оснастку і будете залишати там. Як кажуть більшість, і також якщо ви змагання будете дивитися, то більшість риби конкретно тусується на тій території, тому що там у неї зона спокою, вона звідтіля виходить і безпосередньо там клювань на порядок більше. Тому їдьте сюди або з корабликом, або розумійте, що вам потрібно буде кидати досить далеко, тобто 100 метрів треба буде викинути, це як спомб, так і безпосередньо ваші карпові оснастки. Що ще вам розповісти стосовно цієї водойми? Доїзд тут гарний, досить гарна дорога конкретно до цієї локації. Тут приблизно 27 секторів, тобто ми сьогодні знаходимося на першому секторі і ще 26 секторів у нас знаходиться позаду. І тут є ще одна така особливість: на дуже багатьох спортивних і просто ставках ми були, і зачасту, коли водойма, то дуже багато вітру, тому що відкрита територія і так далі. А тут дуже багато дерев, ви можете подивитися, тут насаджено багато дерев і вітру не так багато. Тобто, наприклад, вчора навіть був дощ, але так великого саме вітру ми не помічали. Тому, якщо ми будемо фінішувати і робити висновок стосовно цієї водойми, 100% раджу їхати, тому що трофеї тут 100% можна зловити, 10 плюс кілограмів це прям з легкістю, стосовно 15-20 кілограмів трофеїв, то треба буде попрацювати і безпосередньо почекати. Стосовно ціни 1000 гривень абсолютно адекватна ціна, стосовно комфортності умов також прям вау, і максимально власники цієї водойми постаралися для того, щоб ваш відпочинок був максимально комфортний. Тому, друзі, обов'язково їдьте, вбивайте прямо зараз, або, можливо, ми прямо під цим відео залишимо контакти водойми, де вона знаходиться і так далі. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі на наступних відео, тому що ми ще дуже багато корисних, класних водойм будемо вам показувати і корисної інформації. Тому до зустрічі!